Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами продовжуємо вивчати п'яту тему. І зараз поговоримо про основних представників школи психології людських відносин. Першим представником цієї школи є Мері Паркер Фоллет. Її вважають творцем філософії менеджменту. Мері Паркер Фоллет народилася у 1868 році у Квінсі, Массачусетс. Навчалась у Тойерській академії в Брейнтрі у Массачусетсі. А потім у 1894 році витратила свій спадок на можливість навчатися у Society for Collegiate Instruction of Women, спонсором якої був Гарвард. Мері Паркер Фоллет випустилась, отримавши найвищий бал за свої досягнення, і почала працювати волонтером, тобто соціальним працівником. Потім вона обійняла посаду голови комітету жіночої місцевої ліги розширеного використання шкільних забудов. Згодом разом з колегами відкрила соціальний центр при вищій школі Східного Бостону. Далі перейшла на посаду віце-президента National Community Center Association. Наприкінці життя ця дивовижна жінка переїхала до Англії і стала відомою у сфері бізнесу письменницею та лектором. Найвідоміші основні ідеї і цитати Мері Паркер Фоллет. Перша. Для успішного управління менеджер повинен відмовитись від формальних взаємодій з робітниками і бути визнаний робітниками лідером, а не спиратись на посадову владу. Друга цитата. Інтегральна спільнота людей дозволяє досягати значно більшого, ніж просте вивільнення індивідуальних творчих сил. Має бути зіркова команда, а не команда зірок.
Третя ідея. Гармонія праці і капіталу. Основою позитивних відносин є робота разом з кимось, а не на когось. Четверта ідея. В організації необхідно досягати позитивної психологічної атмосфери і взаєморозуміння всіма можливими способами мотивації. За рахунок роз'яснення затрат, цін, кон'юнктури. Це сприяє розумінню між обома сторонами. Інтерпретуючи ідеї Мері Паркер Фоллетт, замислиться над українським висловом «Пан на пана не працює». Яка основна його ідея? Що воно означає? І чому цей вислів є актуальним і сьогодні? Другим яскравим представником школи психології людських відносин є Абрахам Маслоу. Впевнена, що ви вже знаєте про його піраміду потреб. Абрахам Маслоу – найстарший з 7 дітей Самуїла Маслова і Рози Шиловської, іммігрантів з Києва. Середню освіту він здобув у безкоштовній нью-йоркській школі. За порадою батька поступив у юридичний коледж. Однак, втративши інтерес до навчання і навіть не закінчивши перший курс, перейшов до іншого університету – Медісонського, у Вісконсині. Здобувши освіту, Маслоу став бакалавром, потім магістром, а далі і доктором психології. Основними тезами, на яких ґрунтується теорія ієрархії потреб Абрахама Маслоу, є такі. Перша. Потреби людини мають ієрархічну структуру, тобто пріоритетність. Друга. Поведінка людини визначається найсильнішою на певний момент потребою. Третя. Найсильніша потреба визначає поведінку людини до моменту її задоволення. І четверте. За одночасного існування кількох сильних потреб домінують потреби нижчого рівня.
Відома піраміда Маслоу – це діаграма ієрархічного представлення людських потреб. Проте сам Маслоу ніколи не креслив цю піраміду. Її накреслив професор Берлінського університету, коли розповідав своїм студентам теорію Маслоу. І, по суті, він значно зменшив значення самої теорії потреб, яка набагато цікавіша і глибша. Якщо б Маслоу креслив піраміду, мабуть, він поклав би її набік. Відповідно, були би всі на осі Х 5 потреб. Проте фізіологічні потреби було би більше, як діаграма, а потреби у самореалізації трошечки менший стовпчик. Це б демонструвало, що, по-перше, існують одночасно кілька сильних потреб, але домінує та, яка знаходиться на нижчому рівні. Що це означає? Що стовпчик з фізіологічних потреб був би довшим, тому що якщо ви хочете спати, ви будете в першу чергу думати про те, що ви хочете спати, а потім вже про дружбу і самореалізацію. Але це не значить, що ви не будете замислюватись про це взагалі. Також, якщо ви виспалися, то ви перейдете на інший рівень, тобто найсильніша потреба визначає поведінку людини до моменту її задоволення. І тепер ви будете думати про вашу безпеку або про потреби у належності. Організаційними прикладами демонстрації теорії Маслоу є такі. На фізіологічному рівні це буде ваша зарплата, тобто ваші доходи. На другому рівні потреби у безпеці – це пенсія або соціальний захист, соцпакет. На третьому рівні – це потреби у належності, престиж компанії. На четвертому рівні – це потреби у повазі, це ваша посада, це статус. І на найвищому – це потреби у самореалізації, це ваше досягнення, це можливість розкрити власний потенціал, це ваші права і обов'язки. Маслоу вважав, що ієрархія потреб не є фіксованою і найбільшою мірою залежить від індивідуальних особливостей кожної людини. Відповідно, ця діаграма для кожного з вас буде іншою. У когось будуть так само, як і на піраміді, більше фізіологічні потреби, у когось потреби у належності, у когось будуть значні потреби у безпеці, а в когось потреби у самореалізації.
Розглянемо теорію потреб Маслоу щодо застосування у менеджменті. Потреби першого порядку – фізіологічні потреби, пов'язані з забезпеченням фізичного виживання людини. Такі потреби задовольняються через систему оплати праці. Відповідно, засобами ефективного управління на цьому рівні будуть застосування відповідних механізмів оплати праці і створення відповідних умов праці. Після задоволення базових потреб для працівника набувають значення потреби наступного рівня – потреби у безпеці. Способами задоволення таких потреб є пенсійна система, страхування, профспілки. Відповідно, засобами ефективного управління на цьому рівні будуть створення надійної системи соціального страхування, застосування справедливих правил регулювання діяльності, оплата праці вище прожиткового мінімуму і виключення необхідності прийняття ризикованих рішень. Третій рівень – потреби у належності. Це потреба об'єднуватись з іншими людьми, тобто належати до фірми, робочої групи, спортивної команди, департаменту, компанії. Відповідно, засобом ефективного управління на цьому рівні буде надання функцій, що вимагають розширеної сфери соціальних контактів. Четвертий рівень – потреби у повазі. Це задоволення самолюбства людини, усвідомлення особистих досягнень, компетенції, визнання іншими людьми. Засобом ефективного управління на цьому рівні є використання різноманітних форм виразу визнання здібностей і результатів, нагороди. І останній рівень – потреби у самореалізації, тобто реалізації своїх потенційних можливостей та зростання як особистості. Засобом ефективного управління на цьому рівні є надання нестандартних завдань, що потребують творчості та свободи дій. Отже, теорія Маслоу стверджує, що в основі прагнення людей до праці лежать їхні численні потреби, і у кожного свій унікальний набір. Щоб мотивувати підлеглого, керівник має надати йому можливість задовольнити свої потреби з одночасним досягненням цілей організації.
Сьогодні сучасні компанії переважно задовольняють соціально визнані базові потреби та потреби у безпеці своїх працівників. По суті, це перші два рівні. Однак потреби вищих рівнів переважно залишаються незадоволеними. То які ж існують можливі варіанти задоволення потреб вищих рівнів? По-перше, створити атмосферу, що поліпшує міжособові контакти співробітників організації. По-друге, підтримка виникнення неформальних груп в організації. По-третє, делегування підлеглим додаткових прав і повноважень. Ще можна організувати курси з навчання, підвищення кваліфікації та перекваліфікації кадрів. Чи знайти можливості задоволення вищих потреб працівників за межами компанії. На цьому ми завершуємо дане питання. Дякую за увагу і до зустрічі!